Херсон місто сталого повноцінного розвитку. Соціальний розвиток вимагає інтенсивного розвитку економіки, що тягне за собою негативне навантаження на навколишнє середовище. За сьогоднішніх обставин сталий повноцінний розвиток, як принцип використання природи та її ресурсів без виснаження, може стати свого роду засобом для досягнення трьох сілей – екологічної стабілізації, економічного добробуту і соціальної рівності. Саме з такою програмою йде на вибори кандидат на посаду Херсонського міського голови Олексій Урсуленко. По-перше, Здесь есть два понятия. Первое – это устойчивое развитие, сталый розвиток. Сталый розвиток – это то, что мы, люди, живущие на земле, сегодня должны думать о тех людях, которые будут жить после нас и использовать столько природных ресурсов, сколько может возобновить земля. Это одна из основ. Второе – есть такое же слово «полноценное». То есть мы имеем ценности, эти вещи, которые действительно мы должны ценить у нас. Это наша природа, это то, что… мы должны ко всем проблем, которые есть в городе, в нашей стране, подходить целостно, не оторванно одно от другого, а именно видеть целостную картину развития. И при принятии любого решения мы должны учитывать как можно больше факторов. И чем больше факторов мы сможем учесть при принятии решения, тем меньше степени будут ошибки. И вот именно это и подтолкнуло мне сюда ставить еще слово «полноценное». И получилось «сталый полноценный розыток». Відтак, міське середовище стає для кожного херсонця для повноцінного життя серед напрямків діяльності кандидат на посаду Херсонського міського голови Олексій Урсуленко бачає такі: як безпечне, економічне, впорядковане, високодуховне та культурне, екологічне та здоров'я, соціально спрямоване, житлово-комунальне та самоврядне. Важливо увагу зосередити, вважає Олексій Урсуленко, на економічному напрямку. Першу чергу це формування бюджету, від якого залежить життєдіяльність міста, а тому потрібно створити прозорі та зрозумілі системи формування та розподілу міського бюджету. Прияння прозорості тендерів безпосередників, формування єдиних умов для підприємців, підтримка позитивного інвестиційного клімату, максимальне розуміння наслідків інвестицій, надання переваг місцевим інвесторам, провадження інвестицій з урахуванням принципів сталого повноцінного розвитку. Нас сьогодні підлагає якісь інвестиції в городвісті, дабична населення підтримує, що інвестиція це просто якісь фінанси, які прийдуть в город. На самом деле это может быть совершенно не так, это может быть с одной стороны действительно те вещи, которые делают наш город богаче, а другие инвестиции это могут быть просто пересосом, который вытягивает деньги из нашей области, из нашего города. Например, если мы вводим супермаркеты в Херсон и хозяева их Киев или на хозяева очень сложно определить, где хозяева этого супермаркета, то в принципе налоги те же самые не могут уходить просто за пределы нашего города. И очень много маленьких магазинов может закрываться при открытии одного супермаркета. Второе дело – это то, что наши производители местные, им очень тяжело попасть в супермаркет на полке, потому что нужно ехать или в Киев, или в какой-то другой город, и там очень тяжело попасть, на самом деле, действительно туда. И тогда они не могут нормально продавать свои продукты. То есть мы фактически себе ставим такой шлагбаум для местного производителя. Ну, когда развиваются малое и среднее предприятие, когда розничные магазины, туда может малое и средний производитель Херсонский, он может попасть туда. Другой момент, когда мы открываем производство в Херсоне и Херсонской области, да, туда налоги остаются здесь, тогда это способствует вот созданию такой вот Нормальна конкурент місце среди і тоді менше приходять к нам такі глобальні компанії. Ми встачаємо ті рішення, які приймаємо. Потрібно враховувати і соціальну відповідальність, і соціальну позицію підприємців, а головне захистити місцевого виробника, дати йому зелене світло. Ми без місцевого производителя, без створення такої от індивідуального от, нашого Херсонського місцевого, то, що от нас відпочивають від цього міра. Ми просто сотремся своїми городами нас не буде ніякого отличия. Поэтому мы должны развивать то, что делает нас индивидуальными, а индивидуальными нас делать именно местное производство, И индивидуальными нас делать, то есть хозяйство сельское, которое у нас сегодня развивается. Я вообще удивлен, что вот даже иногда в магазины поступает в основном, к сожалению, та продукция, которая приводится из Турции, там еще откуда-то, а вот именно те же самые яблоки, а наши местные, то, что произведено у нас здесь, у нас изобилие этого всего. Вот оно должно поступать, именно оно должно здесь развиваться. Це способствує здоров'ю это способствует честным экономическим отношениям, это способствует сохранению екології. Програма Олексія Урсуленка стало повноцінного розвитку, пов'язана із розвитком житлово-комунального господарства. Це активне залучення товари співвласників багатоквартирних будинків і квартальних комітетів до управління містом. Це і створення умов для прозорої системи формування переліку будинків для проведення капітального ремонту житлового фонду із прозорим та зрозумілим для громадськості механізмом включення до нього об'єктів. Цей сприйнят. Я не покращення якості води, а головне модернізація мереж міста з застосуванням новітніх технологій на устойчиво учитывает именно высокие технологичные производства, производство, технологічне оборудование, которое экономит энергоресурсы. То есть, и якщо ми зможемо сэкономить наши енергоресурси, то на що очень сильно расходуется бюджет міста. То тоді ми зможемо і розвивати наш живично-комунальний комплекс. Програма Олексія Урсуленка має і соціальне спрямування. Вона забезпечує умови для участі громадськості в благоустрої міста, створює умови для розвитку медицини, всіх видів і форми освіти, відродження дитсадків, відновлення спортзалів, спортивних майданчиків, стадіонів, відведення в кожному районі міста місць для відпочинку. І як раз ця програма стала Вона направлена на інтерес того, какой у него возраст, какие у него убеждения, оно поддерживает интересы и дает человеку раскрыться, делает человека ближе к природе, оно поднимает ответственность человека перед городом, перед страной, перед природой, которую мы очень часто уничтожаем. И чем мы больше мы будем беречь природу, чем больше мы будем заботиться о окружающих, тем, наверное, мы будем счастливы, чем мы больше будем улыбаться друг другу, тем мы будем больше радоваться. вот это вот ну такое счастье и радость, наверное, отдати доб'ємо звісно. Програма стало повноцінному розвитку, пов'язана із високодуховним та культурним поняттям. Неможливо зробити такому матеріальному плані все без духовного, тому що именно культура, духовність – це те, що може построїти Здорово, нормальне отношения пригородах і в районах міста є дома культуры, которые нужно сегодня, которые нужно зробити так, щоб люди могли культурно отдыхать. Важливо, що в програмі чимало пунктів спрямовано як на збереження навколишнього середовища, екології, так і здоров'я кожного херсонця. Именно та програма, которую я представляю, кожного херсонця, кожного жителя нашого міста И я уверен, что от этого выиграет наш бюджет, потому что мы будем тратить меньше денег на медикаменты, а больше будем денег тратить на... Фізкультури больше тратить денег на спорт, больше денег будем тратить на какие-то травільні прияті. Херсонський міський голова працює на добробут кошту разом з депутатським корпусом, яким же чином повинні будуватись між ними стосунки. Мер города і депутатський корпус должны об'єднатися вокруг одной идеи именно сталого повноцінного розвитку. Але щоб реалізувати в Херсоні програму стало повноцінного розвитку, потрібна команда. командою є весь Херсон, кожен його житель. Не можу я Собрались команду, это моя команда, а вы не моя команда. На самом деле, каждый человек, например, если это спорт, то спортсмены должны сами говорить, какие им нужны условия. Они сами должны регулировать этот процесс вместе с управлением спорта. Они должны очень тесно взаимосвязать друг с другом. Они должны участвовать в том, куда деньги, выделенные именно на спорт, пойдут. И тогда это не будет одни ругая других, это будет совместная работа. То же самое это касается и образования, то же самое это касается и жилищно-коммунального комплекса. Он должен работать институт общественных организаций, и каждый житель Херсона, он должен участвовать в общественной жизни города и понимать свою ответственность за то, что происходит в городе. Такая вот тесная очень связь, работа депутатского корпуса, мэра и общественных организаций, и каждого человека. Вот это важно сделать Целостный, живой, чтобы весь город Херсон стал одной большой семьей. Это очень важно. Только устойчивое, полноценное развитие может обеспечить херсонцам высокие жизненные стандарты, в частности, крепкое здоровье, чесні економічні відносини, сохранность окружающей среды и справедливі соціальні отношения. Олексій Урсуленко кандидат на посаду Херсонського міського голови. В Херсоні будуть зміни. Херсонці за чесні економічні стосунки, за соціальну справедливість, за чисту екологію, за здорову націю, за бережливе ставлення до навколишнього середовища. Я вірю, Херсон буде городом істочого повноцінного розвитку. Олексій Урсуленко кандидат на посаду херсонського міського голови.